Здається, суперлиходіям тепер буде нелегко. Це більше схоже на спробу змішати живу істоту з штучним інтелектом. В сьогоднішньому випуску поговоримо про робокопи у вигляді кулі. Наскільки це ефективно? Які плітки точаться навколо презентації роботів від Tesla? Пухнаста іграшка від Casio зі штучним інтелектом. Австрійський стартап отримав 100 мільйонів євро, щоб відновити житло в Україні. Нові пристрої від Apple, що відомо? Перед тим, звісно, не забувайте тиснути лайк цьому відео, підписуватись на наш канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. У нас тут завжди технологічно та дуже цікаво. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. Наш світ дуже великий та різноманітний, але хотілося б, звісно, щоб він був ще й безпечним. Тому я завжди звертаю увагу на розробки, що націлені на покращення безпеки та життя людей. Як от, наприклад, роботизована куля, яку розробили в Китаї. Її основна ціль – це боротьба зі злочинністю. Вона може розганятися до 35 км на годину і навіть стріляти сіткою, як справжній супергерой у дії. Цей крутий гаджет не просто ганяється за злодіями, а ще й вміє плавати. Так, якщо злочинець вирішить пірнути у воду, жодних шансів. Наш Аквамен його наздожене. І це ще не все. Ці роботи можуть працювати разом, як справжня команда мрії. Ну і на додачу корпус настільки міцний, що його практично неможливо пошкодити. Здається, суперлиходіям тепер буде нелегко. Не побачила, як це виглядає на практиці і чи проходили такі роботи тестування, але цікаво, будемо спостерігати. Якщо вже заговорили про роботів, то варто поговорити і про івент Tesla, який пройшов нещодавно. Побачили ми багато цікавого, зокрема роботів Optimus. Роботи Optimus розливали напої, позували для фото і навіть завели тривалі розмови з відвідувачами. Tesla просуває своїх Optimus як майбутнє штучного інтелекту. Проте експерти з Ars Technica припускають, що насправді роботам могли керувати люди дистанційно за допомогою гарнітури доповненої реальності. Що насторожує, так це як добре ці роботи сканують оточення, розрізняють голоси в натовпі і навіть жестикулюють під час розмови. Вони рухають головою і руками так природньо, як це роблять люди. Але для машин це не зовсім типово. Якщо всі ці рухи справді контролює нейромережа, їй потрібно в реальному часі розпізнавати мову, генерувати відповіді, синтезувати голос і ще й синхронізувати це все жестами. Роботи дійсно рухаються плавно і вражаюче виглядають, що говорить про гарну роботу електроніки та механіки. Але щоб реалізувати настільки правдоподібну імітацію живого спілкування, потрібно величезні ресурси від комп'ютера на борту і технологічний прорив в сфері ШІ. Якщо ж припущення про дистанційне керування підтвердяться, це може поставити під сумнів автентичність інших представлених прототипів. Ну і як ви можете здогадатись, Tesla ці сумніви ніяк не прокоментувала, хоча в інтернетах лише про це і мова. Також на івенті ми побачили роботаксі. Машини мають по-справжньому футуристичний вигляд.
Плавні лінії, тонкі фари та двері, що відчиняються вгору. Спокійні форми кузова згладжують агресивний дизайн пікапа Cybertruck, який тепер помітний лише ззаду. Усередині таксі тільки два сидіння і жодного керма, коробок передач чи педалей, все керування через сенсорний дисплей. Навіть для заправки не потрібно людського втручання. Автомобіль сам заряджається на спеціальних паркувальних місцях з бездротовою зарядкою. Ілон Маск обіцяє, що поїздки на кіберкабі будуть в десятки разів безпечніші, ніж на традиційних таксі. Тестування роботаксі розпочнеться вже в 2025 році на дорогах Техасу та Каліфорнії. Проте для перших запусків Tesla використовуватимуть Tesla Model 3 та Model U. Виробництво ж футуристичного авто заплановане на 2026 рік. Думаєте завести якусь тваринку, але це здається надто відповідальним? Є вихід! Casio представила пухнастого ШІ вихованця. М'яка іграшка Moflin – це щось більше, ніж просто плюшевий друг. Оснащений сенсорами, вібромотором і динаміком. Тому цей пухнастик реагує на ваші дотики, може кивати головою і навіть імітувати емоції, як от тривогу, щастя або смуток. Moflin звикає до вас. Спочатку він показує лише кілька базових емоцій, але через кілька тижнів у вашій компанії іграшка може почати вимагати уваги і навіть співати. Правда, у нього немає лапок, тому носити його доведеться самому. Іграшка доступна у двох кольорах – персиковому і сірому. Вартість пухнастого робота $400. А ще Casio відкрила салон краси для цих ще улюбленців, де можна зробити хімчистку штучного хутра. Одне відвідування коштує $80. І якщо бути відвертою, я навіть не знаю, як на це реагувати. Це більше схоже на спробу змішати живу істоту з штучним інтелектом. Як ви до такого ставитесь? Пишіть в коментарях. Ще я тут дізналася, що австрійський стартап отримав 100 мільйонів євро, щоб відновити житло в Україні за допомогою роботизованих технологій. Підприємець Маркус Фурман, засновник Gropyus, планує відбудувати зруйновані будинки в Україні за рахунок автоматизованих рішень. За його словами, роботи допоможуть значно скоротити час та витрати на будівництво. До того ж, ці будинки будуть енергоефективними та оснащені системами оновлення програмного забезпечення, що зменшить витрати на їх утримання. Стартап обіцяє зводити 9-поверхові будівлі на 50% швидше, ніж це роблять за традиційними методами. Для першого пілотного проекту Gropyus співпрацює з організацією One Ukraine і планує побудувати 50-100 квартир. А отакі рішення в сфері робототехніки мені подобаються більше. А ви як гадаєте? І наостанок випуску новини зі світу Apple. Поцінювачі Apple, з вас лайк, що я так уважно відслідковую всі їх новинки. А з'явилася у нас інформація про нові пристрої, які ми можемо побачити вже в 2027 році. Інформації поки небагато, але вже відомо, що будуть окуляри з екранами, динаміками і камерами, які використовуватимуть технологію Visual Intelligence для аналізу навколишнього середовища. Що стосується нових навушників, інформації ще менше. Насправді її майже немає.
Марк Гурман пише, що AirPods з камерами може з'явитися, але це не точно. Apple все ще експериментує з цією концепцією, оскільки навіть всередині компанії поки не розуміють, для чого саме ці камери можуть знадобитись в наушниках. Виглядає це як спроба наздогнати технології, розроблені іншими компаніями. Але, як на мене, то тут Apple трішки запізнився і навряд чи зможе вже чимось здивувати свого користувача. Хоча подивимось, можливо, і справді вийде щось цікаве. Сподобався цей випуск? Не забувайте про вподобайку та підписку. Ну і, звісно, пишіть коментарі. А я прощаюсь з вами до наступного випуску. Па-па!